Що таке ядерний кейс президента і як він працює? Якщо коротко, це такий собі дипломат із серйозним наповненням. Усередині карти, де розташовані ракети та бункери, і головне коди доступу, які називають печивом, англійською biscuit. Ці коди постійно оновлюють, тому хакнути їх нереально. Що буде, якщо натиснути кнопку? У США, наприклад, просто бахнути не вийде. Президент спершу має поговорити із своїм радником, щоб той міг його відмовити, якщо ідея зовсім трешова. Удар можливий тільки у двох випадках: якщо треба відповісти на атаку, або ж якщо є реальна загроза країні або її інтересам. Далі сигнал йде до міністра оборони, який має перевірити, що це справді наказ президента. Якщо все ок, команда передається далі і вже через кілька хвилин може бути запуск. Ця валізка завжди має бути поруч із президентом. У Штатах її носить спеціальна людина, яка буквально ходить за президентом. Подібні кейси є ще в РФ, Північній Кореї, Пакистані та Індії. А як було в Україні? Україна, хоч і мала ядерку, власного ядерного кейса не отримала, оскільки він був в РФ. Леонід Кравчук намагався домовитися, щоб хоча б мати можливість заблокувати неузгоджений запуск з нашої території, але нічого не вийшло. А потім ми взагалі відмовилися від ядерки.